Захист переднього бампера Dodge Dart. Це аналог, не оригінал, Тайвань. Ось ми бачимо Made in Taiwan. Він по якості трошки уступає оригіналу, тому що він є більш гнучким. Тобто в оригіналі йде жорсткий пластик, а тут йде тонкий, м'який. Він досить сильно гнеться, але в цілому він тримає форму і виконує свою функцію. Тобто захист від пилу, вологи, бруду, з цим він справляється. При встановленні можуть бути якісь невеличкі нестиковки по кріпленням, але не критичні. Ось так він виглядає вживу. Він досить гнучкий, як я вже казав, але це не є його сильним мінусом. Замовити можна на нашому сайті. Обирайте модель Dodge Dart і в розділі "Захист і підкрилки" можете його обрати.